Открывай двері, до тебе гості.
Доброго дня! Чи дозволите ви до вас в гості зайти?
Заходьте. Ти несеш із мусорника сюди, чим більше, тим лучше.
Ось такий жах ми побачили на власні очі. Таргани, сморід, гори непотребу та гавкіт собак на весь під'їзд о 5 ранку. У багатоповерхівці за адресою 4 Зарічний, будинок 9, люди вже роками живуть поруч із сусідкою, яка перетворила свою квартиру на звалище. Скарги сусідів до правоохоронців поки що не дали результату. Мешканці кажуть, терпіти більше неможливо.
В нашому будинку живе жінка, з нею ми живемо вже год 40, якщо не більше. І вона це, скільки вона живе, скільки це в неї постійно такі приколи. Це то собак приведе, то коз привезе, то попугаїв в неї, хто там тільки в неї не був. Зараз вона три собаки завела. Ну це тільки ж якби вони не гавкали, то ще б ми якось терпіли. Ну як оце вони підіймають з 5 часов утра весь під'їзд на уші, то це кошмар, звісно.
За словами сусідів, 80-річна пенсіонерка Галина Іларіонівна постійно приносить зі смітника до своєї квартири різноманітний непотріб. Через це в під'їзді стоїть жахливий сморід, а таргани, якими кишить помешкання старенької, розповзаються по всім квартирам.
І по утрам вона ходить з 5 часов утра на мусорники. З мусорника вона приносить тюки всякої гадості, там я не знаю, що як для неї то може і важно це. Ну і це все, всі прусаки, всі оці, ось, всі ці, це все у цій хаті. Мухи там, прусаки лазять по стінам прямо. У ліфт зайти невозможно, теж прусаки там лазять. Запахи, що в під'їзді, а до хати нельзя, невозможно підійти. Я мию поли з хлоркою, оце тільки возле себе посипаю хлоркою.
В лютому 2025 року до будинку приїздив представник правоохоронних органів, який зафіксував стан квартири Галини Іларіонівни. Проте, як стверджують сусіди, результатів це поки що не дало.
Приїхав, откуда він приїхав?
Оперативний работник приїхав.
Оперативний работник. Поснімав усе, подивився, ну що ви це, ну що ви це, і все. Пішли в міліцію, сказали ще на КРЕС в міліцію. Пішли ми туди на КРЕС. На КРЕСі нам сказали, ждіть удобного случая.
Ми вирішили дізнатися, що мешканці можуть зробити, аби їхні звернення не залишилися без уваги, та які юридичні механізми можна використати для вирішення проблеми.
Мешканцям необхідно звертатися до правоохоронних органів, звертатися до Держпотребслужби, яка уповноважена притягати осіб до відповідальності за порушення санітарних саме вимог та правил, звертатися до органів місцевого самоврядування і робити це якомога системніше, частіше, для того, щоб потім зібрати якомога більшу кількість доказів для того, щоб вирішити це питання вже в судовому порядку.
Такі випадки трапляються постійно. Щороку реєструються звернення від громадян щодо порушення не лише правил користування житловими приміщеннями, а й елементарних норм добросусідства, стверджує начальник відділу безпечності харчових продуктів Євген Мельник.
На сьогоднішній день єдиним важелем врегулювання таких ситуацій це здійснення застосування адміністративної практики. Якщо що стосується порушення правил користування житловими приміщеннями, то складається відповідний протокол за статтею 150 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Якщо стосується жорсткого поводження із тваринами, застосовується стаття 89 Кодексу України про адміністративне правопорушення, санкції якої враховують те, що тварини можуть бути конфісковані у таких власників. Всі ці дії, звісно, будуть вживатися лише після рішення суду, який визначить, що цих тварин є можливість і необхідність цих тварин у даних власників вилучити з подальшою передачею до відповідних лікувальних закладів або притулків.
Але вихід для мешканців будинку все ж таки є. Для коментаря щодо ситуації ми звернулися до представників районної адміністрації, аби дізнатися, які кроки плануються для вирішення цієї проблеми.
На жаль, таке звернення в нас не було присутнє у виконкомі. Мешканці, мабуть, не знали, що треба теж нас поставити до відома, поскаржитися на таку ситуацію, яка виникла. Зі свого боку, виконком може допомогти тим, що організувати транспорт, якщо мешканці згуртуються і згодні допомогти в вичищенні квартири цієї жіночки, допомогти навести лад у цій квартирі, то так, виконком допоможе чим в межах своєї компетенції, в межах своїх повноважень забезпечити транспортом, забезпечити, може, теж якимись засобами, надати людей, які допоможуть прибрати в цій квартирі.
Тому, якщо жителі багатоповерхівки хочуть змін, їм варто звернутися з відповідною заявою до Покровського райвиконкому. А ми будемо стежити за розвитком подій і надамо більше інформації, як тільки з'являться нові дані. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.